Чиназес. Маленька на дисках уже. Трохи дамо Шкоді пробздіться перед СТО. Поставив я на Шкоду нові колеса. Да, не захотів я їздити на БМВ. Чому не захотів, бо... Ох ти йо. Ну то ти або їдь, або я їду. Добре? Добре. Чого не захотів БМВ далі продовжувати? Та блін, тому що вона розвалюється. Це тупо старе корито на самом деле, яке, ну, кроме того, як собирати взгляди і питатися щось там кудись їхати, вона більше нічого не може, ця машина. От серйозно вам кажу. Вона типа розвалюється з усіх сторон, в кузові, везде. Бо їй 30 років, come on, ну типа люди стільки не живуть, як прожила ця машина у мене. І я в неї вложив більше 1000 доларів, типа її взяв молодий пацан, я розумію, то що, ну типа, по факту там ламатися по технічці нема чому. Заскочим сейчас на Керхер. Быстренько смыемся. Гривень за 100 так. Машинку смыем и поедем дальше. На 120 гривен сейчас мы только ляпс. Сделаем ветер. Оп, чиназис. Так, во-первых, вот так. Во-вторых, вот так. Начнемо, дивіться, як я мию машину. Ёб твою мать. Бля, це ще й не той пістолет. Арочки везде все проходим. Ідеальна мойка примерно десь так і виглядає. Все, смив я машину, воском смив. Під'їхали на точку, на магазин, залізли в будку, отсортували воду, поставили на край будки, вилізли з будки і закрили будку. Все. Експедитор все остальне делає. Він І прям на скорості так от чутно, як трошки, ну, як будто би реально колеса подздуті. Я от не знаю. Ну, от, типа непонятно, на 160 вона якось так себе веде, не сильно уверенно. Вона должна себе уверенніше вести на цій скорості, а вона її, блядь, отак от що-то розхитує. Диви, її прям реально хитає. Отак от, просто, як я не знаю, як сардельку. Хоча в мене стоїть Мішлен, бля, Прем'єр 3, контакт. Ця резина стоїть, я їбу як пів машини.
Acelerada, siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada, pégate, pégate, pégate más. Papi, yo me siento acelerada, siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada, pégate, pégate, pégate más.
Ну, блядь.
Papi, yo me siento acelerada, siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada, pégate, pégate, pégate más. Papi, yo me siento acelerada, siento que pierdo la noción.
Там, сука, фура в третьому ряду, блядь, зустрічно їде. Ага. А ще я хочу десь в Мак заїхати. На Севастопольській можна заїхати. А де у них подкачка? О, гелик. Прикольний, кстати. А я вообще не бачу у них подкачку, блядь. Та ну. Оце серйозно? Підкачка шин. Давайте сейчас быстро подкачаю.
Control. I think I've lost my mind, and I think I've lost control. I think I've lost my mind, and I think I've lost control. I think I've lost my mind, and I think I've lost control.
Ого, який мерс.
I think I've lost my mind, and I think I've lost
Інтересний. А мені так оцей ЖК нравиться, він, ви поняли, на березі Дніпра. Він такий дуже прикольний. Клошка рядом, тоже мост. Ну, типа, круто. Бля, ребят, там же дальше камера на 70. Я вот не помню, я її поймав чи ні. Я надеюсь, що ні. Ну, типа, от вона вже десь тут. Це я помню точно, що тут уже надо десь збавлять. То значить, все нормально.
Papi, yo me siento acelerada, siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada, pégate, pégate, pégate más. Papi, yo me siento acelerada, siento que pierdo la noción. Papi, yo me siento acelerada, pégate, pégate, pégate más.
Ну, вроде нормально.
Eternal reality.
Нихуя. Блять, фури повикатували таку хуйню на цій столичці. Ну куда ти, блядь? Спасибо.
Не, там учебка, поэтому быстріше вона не буде їхати, чим ця полоса. Це 100%. Я в це просто не вірю. Ну, типа, учебка би. О, бач, диви, вот секвоя.
Always stay connected to your journey.
Та, блядь, ну їдьте ви хоть. Не, секвоя ушла, все. Секвоя ушла. Но секвоя нормально ушла. Сейчас учебку главное обогнать, и все. Остальное нас не интересует. Все, и можно брать правый ряд вот так вот. І перти за ним. Бля, такий плотний трафік, що тут даже не поисполняєш, безпонтово. Ну боже, Саншайн, ну ви можете бистріше якось дупля отстрелювати за цим рулем, ну йоп, перний театр. О, так Секвоя теж ісполняє. Бля, дядь, класно їздиш, якщо ти побачиш це колись десь, може. Конечно, вряд ли ти в інтернеті сидиш. Давай.
Always stay connected to your
Бачите, я вже швидше його думаю, що він буде делать.
The journey is not based on increasing success.
Що такое? Ух ти, блядь, оце подстава.
Always stay connected to your journey.
Все отак от, спасибо. Бачите, як буває? А якби я за ним прям йшов, я б міг, ну, трошки отак от взяти. А, ще ці заглушки купити, якраз, блядь, точно. А де ж тут припаркуватися? Мої ж ви хороші, бля, як вас багато. Де ти взявся переді мною? Пенопласт. Ёб твою мать. Ти ви прикиньте, тупо взяла, бля, переді мною место, отако заняло. Ну ладно, ничего страшного. Мы сюда залезем. Ролексы муж купил. Муж купил мне, муж купил. Так, а что делать? Мне надо ряд Б, место 33. На 3000 я став дешевше. Себе чувствовать і свій карман. От. Купив заглушки. Купили хімії купив. Масло купив. Рутон купив теж. Ось такі заглушки зараз. Провіримо ми їх. Потому що оригінальні шкодовські за 700 гривень не стали. Чи за 800.
А оці, походу. От сука, не хоче вставати, ти прикинь? А як їх? Достань же! О! Стали. Так, блядь. Наклеить на них сейчас надо. Сейчас надо ще. Твою мать. Де мої ключі? Надо рівно на них наклеїть. А ви бачите, який у мене спойлер на голові? Це ж вообще роз'їв. Так. Ще купив теж емблемки. Короче, прикольно. Снимаю пока що на iPhone, потому що на камеру неудобно. Хай трохи голова от этот отдохне. Ось все вони де. Все такі чотири емблеми будуть. Так, от чпеньк. Отак воно буде виглядати. І мені зараз треба їх наклеїти на оцю заглушку. Цим ми і будемо займатися. Все, взяв я собі стол, стул і полочку. Тако, конечно. Вместительна машина, я вам скажу, ця Шкода. Я би в BMW хер щось подобне даже всунув, дивись. Ось все. Колпаки ще. Там стол лежить. Сьогодні теж будемо встановлювати. І мій стол, блядь, недороблений. Реально, не, ну, просто.